Доброго часу доби, з вами Barry Mitchell, і сьогодні я вирішив записати, як я буду ставити, на які команди я буду ставити на pick'em. Ось у нас виходить, що досить чудово, самі бачите, для претендентів 7 з 9, дуже чудовий результат, тому я вирішив записати pick'em на наступний етап, і почнемо ми, звісно, з Наві. Наві мені не подобається чисто, але ну, як команда вони проходять далі, на мою думку. Також проходять далі G2, тому що, ну, і ENCE, тому що вони були 3-0, це не означає, звісно, що вони будуть 3-0 в це. А це означає, що вони можуть пройти далі 3-0. Ну, не 3-0, тобто пройти далі. FaZe, Vitality, навіть і Heroic. Навіть попри те, що G2 буде грати з Vitality, а Heroic буде грати з FaZe, тобто вони грають між собою. В принципі, точно хтось з них буде 0-1, але ну, чому би потім цим двом командам не зіграти і не виграти дві наступні Best of One? Тобто, в принципі, ну і, звісно, поки що Фурія. Тобто, такий пік, начебто сейфовий, але, ну, знову ж таки, Legion, Apex, навіть BNA, Fnatic, Nine, тобто всі, кожна з цих команд може продемонструвати, всі, окрім Into the Breach. Чому вони? Ну, тому що це логічний вибір. Вони найслабкіші, тобто, ну як найслабкіші, найнижчі в рейтингу Highlight TV. Потім вони не грали на претендентах, тобто у них немає практики. Ну я знову ж таки, відповідальність, тобто, наприклад, Фнатиків є досвідчений, наприклад, той же Крімс. Апекси теж, в принципі, досвідчені гравці, які грали на мажорах, тобто на турнірах. БНА ті ж, хоч вони два гранд-фінали туріків програли, але тут не справа в гранд-фіналах слабких туріків, тобто навіть ні. Ну і, звісно, ставимо Монте. Монте проблема, ну, 3-0, як завжди, ставиться команда, яка може пройти далі з 3-0, або може не пройти далі. Тобто, якщо або 3-0, або вони не проходять далі. В принципі, Монте може обіграти частину з цих команд. Я не вірю, що вони будуть 0-3. І в принципі, а також, якщо подивитись на ці, ну, і Фурія грає проти Монте. Тобто, в принципі, більш менш, але, ну, в принципі, я вважаю, що це буде найсейфовіше.
Хто з них може програти? Тобто, хто з цих команд може, в принципі, знову ж таки, провалитися? Ми знаємо, як провалювалась FaZe, Vitality, тобто питання у мене, в принципі, Фурія. Тобто, в принципі, у мене виникають питання, якщо Сік, то 3. Якщо Монте, ну то вибирати кожному з вас. Кожен з вас буде вибирати як захоче, але ну, ось такий мій пік. З вами був Barry Mitchell, до побачення.